Сьогодні у нас в студії керівник проєкту «Цифрові медіа в університетах» Олександр Власенко. Проєкт реалізує благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» разом із Могилянською школою журналістики. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка мета вашого проєкту?
Власне, цей проєкт виник з іншого проєкту, який реалізує наш фонд, і він теж пов'язаний з журналістикою. Проєкт «Журналістика цифрового майбутнього», з нього все починалося. Він 6 років тому розпочався і був розрахований на діючих журналістів та редакторів для того, щоб їх навчити мультимедійним ЗМІ. Але на певному етапі ми зрозуміли, що скільки б ми не готували таких фахівців для ринку, це 25 осіб щороку, все одно буде їх 200. Все одно ми не зможемо задовольнити всі потреби ринку. І тому ми вирішили, що треба, щоб студентів готували там, де їх мають готувати, тобто в вузах. Для цього вирішили, що краще ми оберемо ті вузи, які хочуть змінюватися, які розуміють, що треба по-новому викладати онлайн-журналістику, і навчимо їхніх викладачів для того, щоб вони потім впродовж багатьох-багатьох років, не по 25 людей, а по більшій кількості, готували студентів тому, як треба працювати в онлайн-журналістиці. От Сумський державний університет потрапив до другого набору нашого проекту.
А скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви відбирали учасників проєкту?
В першу чергу дивилися на те, наскільки вуз сам зацікавлений в своєму розвитку, да? Наскільки він бере участь в різних грантових проєктах, міжнародних проєктах, наскільки він залучає іноземних фахівців для того, щоб вони викладали, наскільки самі викладачі беруть участь в міжнародних конференціях, семінарах. Тобто орієнтувалися на бажання. На бажання, по-перше, самих викладачів, а по-друге, на бажання вузу. Якщо ми бачили, що є таке бажання стати кращими, і ми можемо в цьому допомогти, то ми, звичайно, звертали в першу чергу на такий вуз увагу.
А скажіть, в якому форматі буде проходити, власне, в якому форматі проходить навчання?
Ну, власне, формат придумали не ми. Формат для нас розробила компанія Innovation, якій ми замовляли дослідження того, які на ринку є потреби освітні і як краще їх викладати. Ось вони вигадали таку схему, що модульна система, щомісяця у нас є один модуль, і для викладачів університетів це 3 дні, для діючих журналістів це 5 днів, тобто цілий робочий тиждень, зранку до вечора. Вони приїздять в Київ на базі університету Києво-Могилянська академія в медіа-центрі. Ми проводимо ці заняття. Тобто для викладачів вузів це понеділок, вівторок, середа з 9:30 до 17:30. Те, що студентам дуже близько знайомо, за таким самим графіком вони вчаться і здобувають ці знання.
А яких експертів ви запрошуєте для того, щоб вони проводили семінари, лекції і тому подібне?
Річ в тому, що коли ми починали проект, у нас було завдання зробити найкращу школу в Україні. І для цього були всі ресурси кинуто, і людські, і фінансові, і решта, решта, решта. Тому, в принципі, у нас є, ми можемо сказати, що у нас є викладачі, які, ну, принаймні, до топ-10 світу входять в тій галузі, яку вони викладають. Ну, зокрема, соціальні мережі у нас викладав Девід Лафонтен, який є автором підручників iPhone і iPad для чайників. Да, оце є відома серія для чайників. Її дозволяють викладати лише тим викладачам, які, ну, тим людям написати цей підручник, які справді є гуру в тій сфері, про яку вони збираються писати підручник. Ну, на західному узбережжі США це є перші людини, які дають всілякі гаджети для того, щоб протестувати, щоб спробувати, як вони в журналістській праці можуть використовуватися. Монетизація ЗМІ, складання бізнес-планів викладає Огі Грант з університету Південної Кароліни. Це один з найкращих фахівців. В нього щороку виходить нове видання його книжки про монетизацію в ЗМІ. І, ну, це людина зі світовим ім'ям. Аудіо в інтернеті у нас викладало, от, закінчився щойно модуль Тім Вайт і Майкл Роуз, викладачі Лідського університету, які мають своє тренінгове агентство в Великій Британії. Скажімо, використання пошукових систем і баз даних Хосе Луї Орехуело із університету Навари. Тобто, що б ми не взяли, це у нас будуть найкращі фахівці в тій галузі, які є в світі.
А яка кінцева мета проєкту для факультетів та кафедр університетів-учасників проєкту?
Знаєте, ми дуже часто любимо казати, що нашу школу роблять успішно не те, що у нас найкращі викладачі, а наші студенти. От наша мета, щоб найкращі студенти, які хочуть бути журналістами, вчилися саме в тих вузах, які пройшли у нас навчання. Тобто є таке, знаєте, на ринку, на медійному ринку певне, можливо, таке снобійське твердження, що, мовляв, краще взяти студентів-істориків, політологів, навчити їх журналістиці, і вони будуть хорошими журналістами. Да? Це не є правильно. І от є така стратегічна мета, щоб деякі там ці сноби, да, серед головних редакторів, які казали, що я краще візьму історика-політолога, за винятком тих вузів, от якщо це не факультет журналістики, не кафедра журналістики, там Маріупольського, Сумського, Таврійського, Львівського, ну і так далі університетів.
І таке питання, чи будуть реалізовані проекти викладання на кафедрі саме, на кафедрах, на факультетах певні предмети, пов'язані з цифровими медіа?
Це є безпосередньо, так би мовити, завдання номер один, яке ми будемо вже з наступного навчального року перевіряти, і студенти це мають на собі відчути, тому що самому проекту передувало підписання меморандуму між нашим фондом і кожним деканом кожного з факультетів, чиї викладачі проходять у нас навчання. І у нас вимога лише одна, що це все має імплементуватися в навчальний план, що це все має підійти до студентів, що студенти врешті мають отримати зиск від того, що викладачі вчилися впродовж цілого навчального року з жовтня по червень і здобували нові знання. Тому я впевнений, я бачив, як в університеті, в вашому університеті все, в принципі, поставлено. Тут є абсолютно всі технічні умови для того, щоб все це викладати. І знання, які даються викладачам, вони вже, так би мовити, в їхніх головах, і вони ще будуть. Тому немає ніяких перешкод. Я думаю, що ті студенти, які вже з вересня починатимуть вчити онлайн-журналістику, вони вже вчитимуться за найкращими світовими зразками.
І останнє питання. Які ваші враження від перебування у Сумському державному університеті і, зокрема, від кафедри філології та журналістики?
Враження дуже хороші. По-перше, я бачу з боку керівництва вузу, взагалі університету, бажання йти згідно з світовими трендами, розвиватися згідно світових трендів і враховувати їх, скажімо, в побудові якихось довгострокових планів університету. Це є дуже важливо. Що стосується факультету, тут є, в принципі, ті технічні умови, яких немає в більшості вузів. Мені є з чим порівняти, тому що це вже в минулому році 5 вузів у нас вчилися, в цьому році 5 вузів, тобто з 10 вузів, і це є, я думаю, найкращі вузи, тому що найгірші до нас просто не потрапляють на програму на навчання. Це абсолютно конкурентні умови для того, щоб навчати студентів. Тому я гадаю, що ті, хто потрапляє сюди, можливо, не знаючи про ті умови навчання, які тут є, для них це буде приємний сюрприз вже протягом навчання, і не можна буде сказати, що я чогось не навчився, тому що мене не навчили, тому що чогось не вистачало. Вистачає всього, тільки треба вчитися, треба набувати нових знань.
Дякую.
Дуже, дуже, дуже дякую.